Розкол у вищих керівних ешелонах української адвокатури докотився до Хмельниччини. Хмельницькі адвокати висловили недовіру обраному керівництву Національної асоціації адвокатів та Вищій кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури. Крім того, правозахисники Хмельниччини ініціюватимуть з'їзд, на якому будуть проведені чергові вибори керівників адвокатського корпусу.
Сказать, что создана Национальная ассоциация адвокатов, нельзя, потому что она создана незаконно. Надо думать о том, чтобы все-таки такая большая армия в тридцать девять тысяч нашла в себе возможности, нашла в себе желание, стремление э, прийти к тому, чтобы э, была создана все-таки Национальная ассоциация, чтобы была создана Рада и все остальные органы самоуправления. На сегодняшний день их нет.
У адвокатському середовищі існує дуже серйозне занепокоєння щодо підриву довіри до їхніх самоврядних органів. Сьогодні адвокатура України нараховує близько тридцяти дев'яти тисяч адвокатів, проте хто ними керує, невідомо. Як каже Клара Маргулян, вести мову про те, що сьогодні створена Національна асоціація адвокатів, не можна, адже на папері їх одразу ж дві. Працює і два офіційних сайти. Розділилися симпатії і правозахисників, які підтримують то одну, то іншу структуру.
Я закликаю не виконувати ось цих ось безглуздих рішень, які не потрібні адвокатам, які приймаються на шкоду їхнім інтересам.
За словами очільників місцевих адвокатських структур, жодних установчих документів, прийнятих нині офіційною Радою адвокатів України, вона не отримувала. І так не лише у Хмельницькій області, а по всій Україні.
Ничего не изменилось за несколько дней. Никто не видел, никто не видел, не читал, какие решения были приняты. Рада продолжительное время не работала, потому что кворума для принятия решений, для работы не было. Все эти решения, которые принимались, они принимались незаконно.
У свою чергу представник Хмельницької області у Вищій кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури Наталія Вагіна звинувачує колег у викривленні фактів та маніпуляціях.
Я, например, удивляюсь, что уважаемые мной адвокаты, люди, ну, по-моему, откровенно говорят неправду по многим вопросам. По моему глубокому убеждению, иначе я этого назвать не могу, потому что я знаю, что они обладают информацией, искажают факты, по сути, нами манипулируют.
Варто тільки нагадати, що важливість завдань, які покладаються на адвокатів, та їх особлива роль у житті українського суспільства вимагають, щоб адвокатура України була високопрофесійною, незалежною та ефективною у здійсненні своїх функцій.